Арештована коляда 1972 року. Їм погрожували психлікарнями, тортурами та відправляли за ґрати. У ніч з 31 грудня на 1 січня 1972 року українські дисиденти організували у Львові справжню різдвяну коляду. Через заборону радянської влади вони були змушені колядувати в переддень Нового року. Репетиції проводили в квартирі Олени Антонів. Утім, зібрані під час коляди кошти учасники пізніше мусили витратити на адвокатів. Уже через 4 дні відбувся перший арешт колядника студента Ярослава Добоша. 12 січня у квартирі інших колядників у Львові та Києві почалися обшуки. У той же день схопили Василя Стуса, В'ячеслава Чорновола, Ірину Калинець та інших відомих українців. Операція отримала назву «Блок», бо комуністи фактично хотіли заблокувати всіх, хто ніс будь-яку загрозу їхньому режиму. Стус приєднався до вертепу 31 грудня. Пізніше про свої враження він писав: «Ви таки зуміли зберегтись. У цьому ваша сила». У хату вірвалось четверо чоловіків і чотири жінки. Були понятиє, почали трус. Брали книжки, трусили ними і кидали. Гора книжок, насипані окремі аркуші паперів. Шукали скрізь – на кухні, в туалеті, у ванні, духовці, у лампах. Згадувала донька колядниці Ірини Калинець. Колядників звинувачували у антирадянській агітації та пропаганді, а також у поширенні наклепів на радянську дійсність. Найбільше покарання спіткало українського правозахисника, одного із засновників Української гельсінської спілки Івана Геля. Це був вже його другий вирок. Цікаво, що КДБ вже на етапі репетицій засилало агентів. Одним із таких агентів був працівник музею народної архітектури в Пироговому. Утім, чоловік відмовився їх підставляти. За це радянська влада відправила його у психіатричну лікарню. Радянська влада намагалась знищити наші традиції. І одним із таких прикладів стала арештована коляда 1972 року. Друзі, а ми хочемо нагадати усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому якщо хочете ставати медіаграмотними, підписуйтесь на нас.